Кременчук, п'яте травня, швидкі новини. Сьогодні в Україні знову оголошували масштабну тривогу. Рашисти продовжують лякати нас ракетами та шахедами. Отже, залишайтесь пильними та не ігноруйте повітряні тривоги. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про закінчення надзвичайної ситуації через ковід дев'ятнадцять. Коронавірусна криза тривала більше трьох років. Нагадаю, в Україні карантин продовжено поки що до тридцятого червня. Засновник П В К «Вагнер» Пригожин погрожує вивести своїх бійців з Бахмуту з десятого травня. У Збройних силах України скептично ставляться до цієї заяви, адже всіма діями Вагнеру керує особисто Путін. Вища рада правосуддя надала згоду на утримання під вартою підозрювану у роботі на Ф С Б голову Полтавського районного суду Ларису Богомолову. Мер Кременчука Малецький у складі української делегації взяв участь в міжнародному форумі у Брюсселі, який проводить Європейський Союз. А нардеп з Кременчука Мовчан побився в Анкарі з російськими депутатами за український прапор. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Лайк і підписка.